Мешканці другого східного давно мріяли про оновлення футбольного майданчика на мікрорайоні, і ця мрія нарешті здійснилася.
Сьогодні великою родиною мікрорайону Східних люди прийшли для того, щоб на... прикрасити свою ялиночку, яка була привезена сьогодні сюди. Також е- розпочались подарунки, і саме за підтримки міського голови і за рахунок районного бюджету ми зробили невеликий подарунок, а саме реконструкцію футбольного поля і зробили нове штучне покриття. Тому сьогодні цим подарунком будуть вже займатися наші діти, які проведуть перший футбольний матч. Всіх вітаю з наступаючими святами, всім гарного настрою і дуже хочеться подякувати нашим Збройним силам України, які дають можливість саме сьогодні вітати один одного, прикрашати ялинки, грати в ті футбольні матчі.
Команда юних спортсменів готується забивати голи суперникам. Місцеві діляться емоціями.
Ми дуже мріяли про поле, бо поле було дуже в поганому стані і дуже було дітям, от, котрі то, тільки, тільки приходять навчатися, було дуже не, не, невдобно. Зараз все дуже добре, ми дуже раді. У нас христия, християнська футбольна команда. Хлопці та дівчата вісім-десять років.
Дуже вдячна насправді, що в такий важкий та скрутний час для країни а, у нас є можливість тренувати дітей, а, влаштовувати дозвілля, що створюють умови для того, щоб діти мали можливість займатися спортом, розвиватися фізично, морально, духовно, щоб вони мали можливість між собою спілкуватися вживу, не, не в онлайні, як ну, останні декілька років. І що створюються для людей святкові умови. Навіть такий скрутний час все ж таки необхідно мати якусь нотку позитиву.
Мешканці другого східного радіють, що і взимку територія парку щастя гарна, як і в теплу пору року. Нині її прикрашає новорічна ялинка.
Ми прийшли з сином воно на футбол і доньку взяли, украшали ялинку, тільки що фотографувалися, нам дуже подобається. Ми дуже в захваті вообще від другого восточного. Тут дуже гарно тут. Ми тут проживаємо вже десять років. Новогодній настрій вже настрій появляється, а то сиділи в депресії, нічого не було. А тут запах ялинки, просто вже якесь настроєння.
Це дерево для жителів мікрорайону не тільки атрибут новорічних свят.
Ми намагаємось прикрасити наші міста, наші двори, наші вулиці напередодні різдвяних свят. І це ознака незламності духу українців. І відповідь нашому ворогу, який волів би бачити нас в постійному пригніченому стані, в постійній темряві і в зневірі. Не дочекається. Будемо прикрашати, будемо збирати допомогу нашим хлопцям і будемо створювати позитивні емоції для наших дітей.
Надія Шевченко, Юлія Вітряк, Олексій Васильченко. Цей день.